Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, так, чути і видно.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так. А в нас є ще декілька учасників. Пан Віталій, кого ви представляєте?
Доброго дня. Представляю проектну організацію генерального проектувальника ТОВ ФНВ «Мостопроект».
Угу. Ну, від суб'єкта ви, да? Зі сторони суб'єкта виходить. Чи ні?
Ну, що значить суб'єкт, якби це замовник, мені здається.
Ну, замовник планованої діяльності, так.
Ну, замовник служби відновлення і розвитку інфраструктури Київської області.
Так. Так.
Ми на їх замовлення розробляємо проектну документацію.
Ну, зрозуміло, значить, зі сторони суб'єкта. Ще є пан Євгеній, кого ви представляєте? Будь ласка, учасник, який підписаний Євгеній. Чи можете ви включити мікрофон, сказати, кого ви представляєте, або напишіть в чат, будь ласка. Отже, добре, можливо, налаштовують ще зв'язок. Давайте наступним чином діяти. Поки що пан Євгеній сказав, кого він представляє, так більше ми представників громадськості не бачимо. Тому діємо наступним чином. 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. І о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Пан Євгеній відписався, що він представляє службу відновлення у Київській області. Дякую. Отже, в нас є суб'єкти господарювання, представники його, тому давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 25 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Службою відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію автомобільної дороги загального користування державного значення H08 Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя через місто Кременчук, Маріуполь на ділянці КМ 0 плюс 153, КМ 10 плюс 30, Київська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. В червні 2023 року відмінено карантин, але військовий стан вніс свої корективи в нашу з вами роботу. І 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення проведення громадських слухань у режимі відеоконференції на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора. Я звертаюся до інших учасників, чи є серед вас представники громадськості. Ви можете про це озвучити або написати в чат. Якщо ви не озвучите, що ви представники громадськості, тоді я попрошу всіх ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Пан Євгеній, якщо у вас працює мікрофон, озвучте, будь ласка, кого ви представляєте. Я так розумію, що якісь проблеми зі зв'язком, але я тоді озвучу. Пан Євгеній в чаті відписався, що він представляє службу відновлення у Київській області. Будь ласка, пан Віталій.
Віталій, головний інженер проекту ТОВ НВФ «Мостопроект», генеральний проектувальник по даному проекту.
Дякую. І пан Руслан Зінченко.
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, на 10 годину 19 хвилин з п'яти учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та трьох представників суб'єкта господарювання. Нічого, пан Євген, що у вас зі звуком, щось ви відписалися, тому ми зафіксували, що ви є суб'єктом господарювання. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нам буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу ще раз наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області щодо планованої діяльності, яка передбачає реконструкцію автомобільної дороги загального користування державного значення H08 Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя через місто Кременчук, Маріуполь на ділянці КМ 0 плюс 153, КМ 10 плюс 30, Київська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня, всіх зі святом. До побачення.
Дякую навзаєм. До побачення.
Дякую навзаєм.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.